Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги огляд п'ятого передостаннього в цьому році туру Ліги чемпіонів. Туру доволі таки барвистого. Від 0-0 до справжніх гольових феєрій, від поєдинків, де все вирішувалось на останніх секундах, до матчів, в яких другі тайми перетворювались на справжнісіньку формальність. Про всі матчі, про турнірну таблицю та про список бомбардирів. Ось про що ми сьогодні поговоримо. Розпочинаємо ми з матчу в Нідерландах. Тамтешній ПСВ проти донецького Шахтаря. Нагадаю, що на каналі є огляд даного поєдинку. Дякую всім, хто його переглянув. Якщо коротенько, 0-2 після першого тайму, 3-2 по завершенню поєдинку. Точніше, ні, не так. 0-2 на 87-му хвилину. В підсумку перемога ПСВ 3-2. Дуже болюча та прикра поразка для Шахтаря. По ходу матчу гірники застрибували до зони плей-офф, але, на жаль, по завершенню поєдинку перебувають за її межею. Господарі на правах фаворита пішли атакувати вже з перших секунд, і на початку матчу у них були нагоди. Але на восьмій хвилині гірники трішки заспокоюють нідерландців, тому що забивають гол. Дмитро Різник швиденько вкидає на Коноплю, Юхим обігрався з партнером та зробив прострільну передачу в штрафну супротивника, а Данило Сікан в один дотик її замкнув 0-1. Конопля на цьому не зупинився і на 37-й хвилині віддає ще одну результативну передачу, цього разу на Олександра Зубкова. Зубков обіграв захисника та з лівої відправив м'яч в дальню шістку 0-2. Рахунок 0-3 міг робити Матвієнко, але після його удару головою м'яч пролетів дещо вище поперечини. Звичайно ж таки, розвиток подій нідерландців не влаштовував, і відразу по перерві на полі з'являється ще один нападник, американець Рікардо Пепі. Пішов штурм, за другий тайм у ПСВ 24 удари, а у Дмитра Різника загалом за поєдинок аж 15 сейвів. Відтепер це новий рекорд Ліги чемпіонів. Гірники трималися, але всередині другого тайму відбулися певні події в їхньому складі. Ну, по-перше, Маріно Пушич зняв обох гравців, котрі забили, Сікана та Зубкова, а по-друге, на 69-й гірники залишилися в меншості. Пряму червону за доволі таки грубий фол отримує Педріньо. Заключні 20 хвилин матчу гірники відповідно грали в меншості. Це надихнуло ПСВ, але гірники трималися до 87-ї, коли все ж таки, як на мене, Різник не витримує. Штрафний у ПСВ з доволі таки гострого кута, і, можливо, Дмитро не очікував, що буде удар, тому поставив стінку лише одного гравця. А Малік Тільман пробив і влучив у ближній кут, м'яч лінію воріт таки перетнув 1-2. Це надихнуло нідерландців і пішло-поїхало. На 90-й той самий Тільман стріляє з-за меж штрафної в дев'ятку, 2-2, а на п'ятій компенсованій, можливо, в заключній своїй атаці ПСВ забиває переможний гол. Той самий Рікардо Пеппі на дальній стійці був влучним. 3-2 за ПСВ, дуже прикра поразка гірників.
Також ось ця втрата очок додає прикрості ще й через те, з ким в наступному турі буде грати Шахтар. А нагадаю, в наступному турі проти Мюнхенської Баварії. До речі, про матч мюнхенців давайте зараз поговоримо. Тож Баварія проти Парі Сен-Жермен. Класна вивіска, але ПСЖ уже не той. Мбаппе нема, інших зірок нема, чомусь нема в основі Доннарумми, виходить замість нього безпрапорний голкіпер, і тому цілком закономірна та справедлива перемога Баварії. Вирішальною стає 38-ма хвилина. На цій хвилині кутовий у мюнхенців, подача, безпрапорний голкіпер діє непереконливо, і кореєць Кім Міндже добиває м'яч ворота 1-0. Справи парижан погіршилися на 56-й, коли за другу жовту вилучається Усман Дембеле. Загалом же ж у парижан в другому таймі не було жодного удару в ствір. Тому хоч і скромна перемога 1-0, але за неї також нараховано 3 бали. Зараз поговоримо про набагато більш результативніший поєдинок Манчестер Сіті проти Феєнорда. Перед цим поєдинком у Сіті була п'ятиматчева серія з поразок, і всі чекали, що в матчі проти нідерландців ця серія перерветься. І цілком прогнозовано вона перервалася, причому доволі таки ефектно, оскільки Сіті відразу входять в історію Ліги чемпіонів, оскільки стають першим клубом, котрий, ведучи на 75-ту хвилину 3-0, примудряється не виграти поєдинок, тому що Сіті, виграючи 3-0, грають в нічию 3-3. Я б навіть сказав кумедну нічию 3-3 з елементами пафосу. В першому таймі перевага господарів, і їм вдається відкрити рахунок на 44-й хвилині, хоч і з пенальті реалізовує його Холланд. На початку другого тайму кутовий у Сіті, подача, оборонці Феєнорда вибивають м'яч, але лише на лінію штрафної, а там його підхопив Гюндоган, 2-0. На 53-й уже 3-0, оскільки дубль оформлює Холланд. В один дотик замкнув прострільну передачу від партнера. Пеп Гвардіола, можливо, дещо пафосно, за рахунку 3-0 робить аж потрійну заміну, зокрема, в тому числі випускаючи 19-річного захисника. Таким чином, дещо показуючи, що все під контролем. Але не все під контролем. 74-та хвилина, оборонці Сіті невдало відпасовують на свого голкіпера, і Хадж Муса, перехопивши м'яч, робить рахунок 1-3, здавалось би, ще не критичний. Критичним рахунок стає на 82-й, коли Хіменес грудьми заносить м'яч в неприкритий кут воріт. І що цікаво, хапає м'яч та біжить на центр поля, таким чином показуючи, що вони хочуть більшого. І вони таки досягають. 89-та хвилина, незрозуміло, де оборона Сіті. Голкіпер команди Едерсон змушений був грати на виході, не перехопив м'яч, як наслідок ворота залишилися неприкритими. Пішла навісна подача, і оборонець Феєнорда Гацко підключився до атаки та ударом головою переправив м'яч у ворота 3-3. На фоні цих усіх подій незрозуміло, де Гвардіола навіть собі розбив носа. Тож в підсумку нічия 3-3, Сіті переривають серію з поразок, але ось такий доволі специфічний спосіб.
Загалом в п'ятому турі Ліги чемпіонів було зафіксовано три нічиї, всі вони в Британії. Тож Манчестер Сіті Феєнорд 3-3, Астон Вілла Ювентус 0-0. Кращими в цьому поєдинку, звичайно ж, були голкіпери, оскільки в польових гравців моментів то вистачало. Зокрема, кіпер Астон Вілли в другому таймі за міліметр до того, як м'яч перетнув лінію воріт, таки встиг шкіряного зупинити і не дати залетіти в ворота. Кіпер Ювентуса також чимало сейвів зробив, як сам, так і за допомогою захисників. Бірмінгемці свій гол забили в компенсований час, але він був не зарахований через напад на голкіпера Ювентуса, тож 0-0. В нічию також завершився матч і в Шотландії, де тамтешній Селтік грав проти бельгійського Брюгге. В першому таймі від бельгійців жодного удару в ствір, але саме вони забивають гол, хоча до голу практично ніякого відношення не мали. Оборонці Селтіка все глибше і глибше відпасовували м'яч назад, в тому числі і Картер Вікерс. Але Картер Вікерс припустився двох фундаментальних помилок. Відпасував площину воріт і при цьому не подивився, а де ж голкіпер? А голкіпера у воротах не було, тому м'яч закотився у порожні ворота 0-1. Свого захисника підстрахував нападник Маеда. На 60-й хвилині, підсковзнувшись, він таки спромігся пробити та закрутити м'яч в дальній кут 1-1. Єдиний з британських поєдинків, який завершився не в нічию, це Ліверпуль проти Реал Мадрида. Цілих 15 років Ліверпуль та його прихильники чекали на перемогу над Реалом, оскільки востаннє перемагав Ліверпуль аж в 2009 році. З того часу 8 матчів без перемог. Хоча в першому таймі нічия 0-0, насамперед відзначаємо 4 жовті картки, одну з яких отримує півзахисник Ліверпуля Алексіс Маккалістер. Як наслідок, у нього перебір жовтих, і в наступному турі він грати не буде. Можливо, саме через це на 52-й хвилині він, обігравшись у стіночку з партнером, відкриває рахунок 1-0. Щоправда, вже за 10 хвилин феноменальний шанс у Реала рахунок зрівняти. Пенальті, але Мбаппе не забиває, точніше, сейв від голкіпера Ліверпуля. Але не лише Мбаппе не забив цього вечора пенальті, а в тому числі і Мо Салах. 70-та хвилина, Ліверпуль також пробиває пенальті, і Салах не забиває. В цьому епізоді без сейвів голкіпера, просто Мохамед не влучив в ствір воріт. Але за 6 хвилин Ліверпуль таки другий гол забив. Коді Гакпо класно зіграв на другому поверсі. 2-0. Крапка. Вітаємо Ліверпуль з перемогою, а у Реала, до речі, вже третя поразка. В п'ятому турі було 7 розгромних результатів. Розпочинаємо з Барселона проти Бреста та з витяги каталонців з рахунком 3-0. Епічна подія трапляється на 10-й хвилині поєдинку. Голкіпер Бреста порушує правила проти Роберта Левандовські, і пенальті призначається у ворота французів, яке сам Левандовський і реалізував, забивши свій 100-й гол в Лізі чемпіонів. До цього епізоду лише ось цій неймовірній двійці вдавалося забити 100 і більше голів в Лізі чемпіонів. Відтепер їх троє.
А на 92-й Роберт подумав, а чому я буду втрачати час, доки оці двоє не грають, я ж можу від них скоротити відстань. І Роберт оформлює дубль. Отримав м'яч в штрафній супротивника та класним ударом щічкою направив м'яч в дальній кут. Між голами Роберта також забив і Дані Ольмо. Динамо Загреб проти Борусії Дортмунд. Повна перевага німецької команди, хоча відкривають рахунок лише на 41-й. Щоправда, ще до цього кілька разів влучали в поперечини, але на 41-й таки забивають. Робить це Байно Гіттенс. Прийняв, багатьох захисників накрутив та потужно пробив під поперечину. На 56-й подвоюють перевагу дортмундці. Кутовий у них, подача, і захисник Бенсебаїні підключився до розіграшу цього кутового та класно зіграв на другому поверсі. На 90-й вихід віч-на-віч з голкіпером Загреба реалізував Сару Гірассі. 0-3. Німецький клуб також відкриває рахунок і в матчі Црвени Звєзди та Штутгарта. Причому Штутгарт забиває дуже оперативно. На 5-й хвилині відзначається Демірович. І, здавалось би, розгром буде саме від Штутгарта. Але по завершенню поєдинку футболістам цієї команди довелося вибачатися перед своїми вболівальниками, тому що фіаско 5-1 перемога Црвени Звєзди. Нагадаю, перед цим туром у Звєзди взагалі не було набраних очок, а тепер цілих три, і при цьому команда серйозно покращила різницю забитих та пропущених м'ячів. Зважаючи на нехорошого спонсора цієї команди, на цьому огляд даного поєдинку завершено. Ліпше завітаємо до Лісабона, де тамтешній Спортінг грав проти лондонського Арсеналу. Каноніри в попередніх двох матчах на виїзді не забили жодного голу, хоча при цьому зауважимо, що грали проти італійців Аталанти та Інтера. Спортінг – це все ж таки не італійці, тому Арсенал ще в першому таймі забиває у ворота Спортінга цілих три голи. Перші два були доволі схожі, прострільна передача з правого флангу, і на сьомій хвилині замкнув її Мартінеллі, а на 22-й Хаверц. На першій компенсованій до першого тайму хвилині забиває захисник Габріель. Як він міг забити? Звичайно ж, після розіграшу кутового удару. Причому Арсенал настільки був впевнений в собі, що навіть трішки поглузував з нападника Спортінга Віктора Дьокереша в плані святкування. Знаємо, як святкує свої голи Дьокереш. До речі, цього вечора Дьокереш не забив, разок лише влучив в стійку воріт. Тим не менше, на другій хвилині другого тайму кутовий у Спортінга і захисник команди Інасіо підставляє ногу під м'яч 1-3. Біжить на центр поля, розмахує руками, закликаючи партнерів пошвидше, пошвидше. Але на 65-й оборонці Спортінга порушують правила в своїй штрафній і пенальті призначаються в їхні ворота, яке чітко реалізував Сака. На 82-й хвилині була поставлена крапка. Троссар класно зіграв на добивання ударом головою. 5-1 перемога Арсеналу.
Два колишні супротивники донецького Шахтаря, Янг Бойз та Аталанта, зійшлися між собою. Команді з Італії, схоже, краще грати виключно на виїзді, тому що обидва домашні матчі Аталанта зіграла 0-0, а от всі три виїзні матчі виграла, в даному випадку суперпереконливо 6-1. Швейцарці протрималися лише 11 хвилин. До цієї хвилини клуби обмінялися голами, а потім лише Аталанта. Дійшло до того, що тренеру Аталанти Гасперіні вдалося кількох основних гравців приберегти на матчі чемпіонату, тобто не випускати в даному поєдинку. Ну а героєм Аталанти стає бельгійський легіонер клубу Шарль де Кателере, який був причетний аж до 5 голів своєї команди, 2 забив і віддав 3 результативні передачі. Впевнені 3 бали для Аталанти. Але найбільш розгромнішу перемогу в п'ятому турі здобуває Атлетико Мадрид у виїзному матчі проти чеської Спарти. Можливо, наставник Атлетико Дієго Сімеоне сам був шокований таким результатом. Аж 6-0 за Атлетико. Оборонці Спарти просто стояли та дивилися, а що їм залишалося робити. Зокрема, на 15-й хвилині рахунок відкриває Хуліан Альварес прямим ударом зі штрафного. Ну що тут оборона може зробити? Подвоюють матрасники свою перевагу на 43-й. Льоренте зробив навісну подачу, м'яч нікого не зачепив та опинився у воротах 0-2. Так перший тайм і завершився. А в другому ще разок забив Альварес, разок забив Грізман, а на фініші матчу за 4 хвилини дубль оформив Анхель Кореа, котрий по ходу матчу вийшов на заміну. Трішки скромнішим був леверкузенський Байер, який в домашньому матчі проти австрійського Зальцбурга виграв лише 5-0. Хоча голкіперу австрійців можна лише поспівчувати, вже до 30-ї хвилини він пропустив тричі. Перший разок уже на 8-й хвилині, коли пенальті реалізував Флоріан Вірц. Тут трішки детальніше, оскільки поєдинок обслуговував український рефері Микола Балакін. І Балакін призначає дещо сумнівне пенальті. М'яч влучив в руку захисника Зальцбурга, але перед цим відскочив від його ж коліна. В таких ситуаціях один арбітр пенальті дає, один не дає, не розберешся. Балакін призначив, і австрійці цим були дуже незадоволені. Мабуть, якби не було цього пенальті, Байер все одно б виграв, але от даний момент ми відзначаємо. Свій другий гол Леверкузен також забиває зі стандартом. На 11-й хвилині прямим ударом зі штрафного відзначається Грімальдо. На 30-й Грімальдо віддає на Вірца, і Флоріан оформлює дубль 3-0. В другому таймі також свій гол забив гарячий останнім часом Патрік Шик, ну а на 72-й хвилині крапку поставив іспанський новачок Байера Гарсія, влучно пробивши з лінії штрафної. Зважаючи на те, що доволі рано все було вирішено, 5-0 на 72-й хвилині, тренер Леверкузена Хабі Алонсо пішов на певні експерименти зі складом. Зокрема, на 73-й Патріка Шика змінив 17-річний український нападник Артем Степанов. За відведений йому час каші не зіпсував, буквально кілька разів отримав м'яч, але саме головне, що отримав досвід. 5-0 за Леверкузеном.
Можливо, хтось прогнозував розгромну перемогу і для Мілана у виїзному матчі проти словацького Слована, але не все так просто. Взагалі словаки мали відкривати рахунок, оборонцям Мілана довелося навіть вибивати м'яч з лінії власних воріт. Тим не менше, рахунок відкриває саме Мілан. 21 хвилина, Крістіан Пулішич дещо під кутом вийшов віч-навіч з голкіпером супротивника та пробив в дальній кут. Але лідерство Мілана тривало лише 3 хвилини. На 24-й дещо подібний гол забиває вірменський легіонер Слована Тігран Баргесян. Рахунок 1-1 тримався аж до 68-ї, коли ударну трихвилинку видає Мілан, а саме Леао та Абрахам. На 68-й Леао, отримавши розрізну передачу, підсікає м'яч над голкіпером команди супротивника 1-2. А на 71-й оборонці Слована відпасовували на голкіпера, але при цьому не помітили Абрахама. І форвард Мілана м'яч перехопив та хоч із труднощами, але забив 1-3. Відразу пішли заміни у Мілана, але була закручена інтрига, щоправда, на 88-й хвилині. Марцелі класно пробив за меж штрафної дев'ятку 2-3. На 90-й словаки залишаються в меншості, пряму червону отримає Толіч. Після того всім все стало зрозуміло. Третя поспіль перемога для Мілана. Вітаємо Мілан з перемогою, а Болонью, яка грала вдома проти французького Ліля, вітаємо нарешті з першим голом у цій лізі чемпіонів. Трапляється він на 63-й хвилині. Подача зі штрафного, і захисник команди Лукумі грає на випередження та переправляє м'яч в ворота, зрівнявши рахунок, оскільки після першого тайму господарі програвали. На 44-й свій дебютний гол за Ліль забиває 20-річний півзахисник Мукау. Але Болонья, зрівнявши рахунок, дещо пересвяткувала цей гол, тому що вже за 3 хвилини дозволяє цьому самому Мукау оформити дубль. Він в один дотик пробив з зони 11-метрової позначки. Тож Болонья хоч і забила дебютний гол, але все одно програла 1-2. Матч між Інтером та Лейпцигом завершився, можливо, одним з найгірших сценаріїв, які може бути у футболі. Був забитий лише один гол, і це автогол. 27 хвилина, штрафний у Інтера, Дімарко робить навісну передачу, а захисник Лейпцига Лукеба, можливо, навіть не бачачи м'яч, п'ятою його переправив у сітку власних воріт. Інтер в першому таймі переважав, а у другому Лейпциг пішов рахунок зрівнювати, але не зрівняв. І як раніше, німці ідуть лише з поразками, а Інтер, як і раніше, іде без пропущених голів. 1-0 за Інтером. Австрійський Штурм грав проти іспанської Жирони. У команди Віктора Циганкова поки що ніяк не виходить на виїзді в Лізі чемпіонів. Без голів і без очок. Поразка в даному випадку 0-1. Хоча жиронці самі на себе можуть бідкатись, зокрема в першому таймі за рахунку 0-0 феноменальний шанс не реалізували, коли з меж воротарської не влучили в неприкритий кут. І в другому таймі за це були покарані. 58-ма хвилина, кращий бомбардир Штурма Міка Бірет класно діє на добивання та приносить команді перемогу. 1-0 за Штурмом, перші очки і відразу 3 для австрійського клубу.
Ну і на завершення Монако проти Бенфіки Анатолія Трубіна або ж Анхеля Ді Марії. Події розпочалися ще до старту поєдинку, а саме коли футболісти тисли один одному руки. Трубін одному з супротивників не потис руку. Як відомо, в складі Монако виступає безпрапорний, і він цього вечора був в основі. Не знаю, вплинуло це якось на хід гри чи не вплинуло, але коли на 13-й хвилині монегаски відкривають рахунок, Бен Сегір замкнув прострільну передачу від партнера, цим партнером був саме безпрапорний, у якого, відповідно, результативна передача. Перший тайм монегаски виграли 1-0, а на початку другого могли подвоїти перевагу, але не забили. І на 48-й хвилині привезли гол уже в свої ворота. Оборонці невдало відпасували на свого голкіпера, і Павлідіс м'яч перехопив та зрівняв рахунок 1-1. Ситуація для Монако погіршилася на 58-й хвилині, оскільки за дві жовті вилучається захисник команди Сінго. Бенфіка цей поєдинок хотіла виграти, і відразу на полі з'являються два нові нападники, але замість того, щоб забити, лісабонці пропускають. На 67-й класного удару з лінії штрафної завдає півзахисник Монако Магаса 2-1. Час ішов, рахунок не змінювався, але все ж таки кращим гравцем поєдинку стає півзахисник Бенфіки Анхель Ді Марія, тому що за 4 хвилини виписує дві феноменальні результативні передачі. На 84-й з лівого флангу як рукою навісив на голову Кабрала 2-2, а на 88-й як рукою навісив уже з правого флангу на голову Амдуні. 3-2 за Бенфікою. Що ж, всі матчі оглянуті, час подивитися на турнірну таблицю. Лідирує Ліверпуль, 5 матчів, 5 перемог, 15 очок, і команда собі плей-офф уже гарантувала. Друга сходинка за Інтером 13 балів, по 12 мають Барселона та Боруссія Дортмунд. 11 у Аталанти, по 10 мають Байер Леверкузен, Арсенал та Монако. Дана вісімка на даний момент напряму пробивається до 1/8 фіналу. Щоправда, по 10 очок також мають Астон Вілла, Спортінг, Брест та Ліль, але за додатковими показниками на даний момент вони пробиваються лише до раунду плей-офф. По 3 перемоги та 2 поразки і відповідно по 9 очок у Баварії, Бенфіки, Атлетико Мадрид та Мілану. Манчестер Сіті докотився уже до 17-ї позиції, 8 балів у команди, також по 8 у ПСВ Ейндховен, Ювентуса та Селтіка. По 7 мають Феєнорд, Брюге та Динамо Загреб, і за останню 24-ту сходинку в зоні плей-офф чіпляється Реал Мадрид, 6 очок у королівського клубу. Але ми знаємо, що Реал – це той клуб, якому саме головне пробитися якимось чином до плей-офф, а там вони уже знають, що робити. Повертаємось до турнірної таблиці. Дана дванадцятка на даний момент нікуди не пробивається. На жаль, серед них і донецький Шахтар, 4 бали у команди. Так само, як у Парі Сен-Жермен, Штутгарта та чешської Спарти. Лишилося лише три команди, які поки що не набрали жодного балу. Це Янг Бойз, Слован Братіслава та німецький Лейпциг.
Роберт Левандовський лідирує списку бомбардирів не лише чемпіонату Іспанії, а відтепер і Ліги чемпіонів. 7 голів в Лізі чемпіонів на рахунку форварда Барселони. По 5 мають його партнер по команді Рафінья, Вірц з Леверкузена, Кейн з Баварії, Голланд з Манчестер Сіті та Дьокереш зі Спортінга. Ну що ж, ось таким був п'ятий тур Ліги чемпіонів. Чекаємо на шостий. А на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!